Скільки треба заробляти грошей, щоб прожити в Києві?
А тепер е, головне, головна відповідь: я не живу в Києві.
Клас, а звідки ви?
Е, Ми з Київської області, е, райцентр Вишгород.
Ну, клас, а скільки треба, щоб там прожити?
Е, Треба багато, <laughs> але багато немає.
Скільки треба, щоб в Києві?
Зйомкою квартири це треба доволі багато, але я думаю, м, тисяч сорок, напевно. <laughs> З- Заробіток — це стипендія, яка тисяча триста там начебто, а, але нараховують, як звісно, не тисячу триста. А і ще, ну, я працюю в фрілансі, а, це така, така нестабільна штука. Ти можеш в день отримати три долари, а можеш отримати сто доларів. Тому ось так от.
Клас, а ким ви працюєте?
Ну, фрілансери, вони багато всього роблять, а, але саме я монтую відео, пишу пости в Інстаграм, роблю відео в Тіктоці і ось така штука.
Я хочу сказати, що ви е, дуже е, крута людина, молодець, що ви розвиваєтесь, що ви вже заробляєте кошти в свої такі юні е, роки. Тому вам такий респект.